Відтестуємо зараз швидкий заряд акумулятора від Tesla 23-го року Panasonic 4690. Будемо його заряджати струмом 240 ампер. Бачимо, у нас акумулятор розряджений 2,7 вольта. І його зараз температура 30 градусів. Стартуємо. Пішов заряд. Піднімається на ньому напруга. Будемо дивитися, чи спрацює запобіжний клапан. Зараз на нього йде 240 ампер. Ось бачите, напруга на ньому впала, він розігрівся. Кожен блок видає десь по 60 ампер. 68 градусів вже на ньому. І 4,13 вольт. Такий собі fast charge. 78 градусів, можна вже відійти. Так, 91 градус. Щоб ми його не розірвали. 4,3. Зупинили. Ми його зарядили швидко. 100 градусів. 100 градусів на акумуляторі. Заряд вимкнений. Так, 100 градусів на акумуляторі, 102. Росте ще. 240 ампер ми давали на цей акумулятор при заряді. Акумулятор не взірвався. 103 градуси. Ще даємо навантаження. 4,30 виключаємо. 103 градуси. Ну, не взірвався. Запобіжний клапан не спрацював. Ну що, ще зараз ми його підзарядимо до 4,2 і будемо його роздовбувати.